Каже, прийшов воювати, ти теж прийшов.
Ой,
Він набрав розумних людей, але сам він не може. А тим він просто платить гроші, бо в нього є гроші, а він набрав розумних. А треба, щоб він був такий, розумієте?
Так, це прапор.
Так як я хоче документи.
Смерть і кров.
Це УПА.
Опа.
Да.
Ну це я так понял. Смерть і кров.
Ні.
А я прапор до боротьби за...
Слава Україні! Це кров пролита в землю за незалежність України. Це ж їх девіз, але це я продаю. Слава Україні, героям слава, це їх девіз. Це їх, оце радянська влада обливала грязю. А тепер цей девіз став девізом України всієї. Бо не були вони були життя своє,
Я йду.
Кого тільки не вбивали грязь.
да, найкращих.
А щас уже що їм те саме тим москалям.
Найкращих вона убивала, найкращих убивала.
Ой.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Це буде в інтернеті в польському.
Я не можу. Ой, ні,
Побачать поляки. Не хочете?
А чого ви?
Ні, а чому ви? Думаєте, там немає нормальних людей? Їх більше, ніж тих, про що ви, яких не думаєте.
Нормальних людей скрізь багато, але я не хочу.
Ну, добре.
Я завжди виступаю, я розумію всю ситуацію, яка у нас в країні.
Ну, добре, дякую вам.
От. І завжди, коли, знаєте що?
Дуже приємно. Можна вас? Доброго дня. Можна? Дякую.
Де то ми ніколи не проведе. О, от матеріальне друге. От так. Ну, на всякому. Ми гроші зібрали собі, і він каже.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що таке?
А ви козаки?
Ні, турки.
<laughs> Турки.
Ну, не будеш.